Взявши у ліву руку мангу, в праву ранобе, в портфель MyAnimeList з списками анонсів та релізів, я покажу вам майбутнє, покажу вам те, чого ви хочете, покажу вам, як приготувати пельмені. Так, хто знову його випустив? Резеру, вакханалія з часовою петлею та нашим любим головним героєм, який колись буде виглядати саме так, як фанатські арти з ними, продовжується. Третій сезон обіцяє бути дуже цікавим, взагалі всі сезони цікаві. А що ще цікаве, так це дата, на яку ми подивимося, то побачимо сьоме жовтня. Чому ця дата? Відповідь, на жаль, не офіційно, офіційно жовтень. Її я взяв, додавши усі дати осінніх релізів цієї студії та поділив на їх кількість, тобто формула така. Всі тайтли, у яких немає точної дати, тобто указано лише місяць, будуть позначені таким символом ось тут. Тобто теоретична дата. На цьому все. Пояснення закінчилося. І не тільки в мене. Тут манга, де супербабка вкрала яйця головного героя, головну героїню майже не порвали цією штукою. На перший погляд дивна фігня, але все розкривається в деталях, а в саме історії монстрів, інопланетянів та інших потвор. Це одна з ізюминок тайтлу, саме придуркуватий світ і розкриття персонажів. Автор Дан Дадандан працював помічником в таких працях, як Людина бензопила, Вогняний удар та Пекельний рай. Але тайтл шибанути на голову, який балансує між величезною прірвою комедії та серйозними моментами. В такі моменти головний герой збирає сили та говорить, невже шукати дівчинку підземелля неправильно? Чорт, я щось попутав. А ні, це вже п'ятий сезон? Коли я дивився аніме у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я не думав, що аніме буде виходити ще п'ять років. А якщо вірити ранобе, в нас є якнайменше ще один сезон. Кого він шукає у підземеллі? Ось дота на це. Ось він стирив звідкись гроб, а там знайшлася вампір-богиня, яка з'явилася за одну главу манги. Запитаєте, про що я? Про тайтл з дуже довгою назвою та красивим трейлером. Про тайтл, де людям дають титул покараний герой та відправляють на смертельну битву з королем демонів. Таких героїв тисячі, всі вони злочинці, що щось зробили на волі, всі вони на нескінченній війні, звідки немає виходу, поки король демонів не помре і дванадцять-тринадцять богів не відкриють та не знімуть ось ці ошейники з шиї. Чи тату, якщо хочете. Тут наш головний герой не шукає когось хрін пойми скільки, не тряпка, а вже солідний чоловік, який був не хухри-мухри командиром святого війська, який отримав титул покараного героя за те, що вбив богиню. Тепер він разом з ще одною богинею буде вибиратися з світу, в якому армія короля демонів з мертвих героїв воює проти святого війська разом з покараними героями та силою дванадцяти-тринадцяти богів. Спитайте, що по датам, скажу я вам, що Бел поки дату не знайшов. Я не фанат фурі, говорить нам автор, анонсує другий сезон Шангрі-Ла, де помічник головного героя це кролик. Більшу частину часу ми бачимо кроликів, в кінці ще й кота, а сам головний герой взагалі бігає з шапкою півня. Автор думає, що він скриває свою любов до фурі такими примітивними діями, як показ світу, розкриття персонажів, битви сім унікальних босів та ще купою того, що пов'язане з іграми.
I'm on
Головний любитель фурі з'явився на сцені та показав своє справжнє обличчя. Третій сезон видатних звірів. Але якщо це не Netflix, то теоретичну дату майже неможливо визначити. Окей, поставимо цей тайтл десь між осінню та зимою, десь там буде фінальний сезон цієї історії, де нам нарешті розповідуть до кінця історію Сірого Волка, Оленя та Кролиці, розкриють всі загадки, покажуть кульмінацію усього раніше відбувшогося, покажуть, як герої виросли. Вони покажуть нам фінал чудової детективної історії. Але ми всі знаємо, що не це не хіра не детективна історія, це тайтл для любителів фурів.
大丈夫よ。
Вже середина самої великої арки в блічі, і ось ми бачимо анонс продовження на цей рік. Ми бачимо фінальний сезон фінальної арки, який ще розділяють на два коріння, так титанів дійшло й до сюди. Ми бачимо, як світ душ знищується, шінігамі програють, а наш Ічіго біжить рятувати все це, але знаючи ворога, який переміг мого улюбленого діда, скажу, що буде дуже важко. Хотів би доповнити трохи більше, але аніме відрізняється від манги, яку я якраз почав читати після старту фінальної арки в аніме. Хотілося б ще Оверлорда почитати, але манга не наздогнала аніме, а взятися за ранобе означає, що... Давайте забудемо взагалі про існування цього варіанту. І подивимося, що в нас тут. Вихід на світову арену робить імперію маріонеткою, конфлікт з теократією загостряється, а наявність іншого гравця у світі не покидає думки Айзена. Фільм обіцяє бути цікавим та екшоновим. Розкриття правди про головного героя, битви за еліксир вічного життя та пройдення більшої половини сюжету. З цим нас вітає пекельний рай. На жаль, дати немає, але якщо припустити ось ось саме маленьку вірогідність та приблизна дата, на мою думку, осінь дві тисячі двадцять п'ятого, зима дві тисячі двадцять шостого. Але я не експерт, і таких гадацьких титлів більше не буде. Ну, майже. Напевно. Як і не буде більше очікування зоряного дитя, все ж таки вже цього літа ми побачимо, як наші герої будуть сіяти в світі телебачення заради пошуку свого батька, але другий сезон відкриє досить цікаві двері. Навіть згадувати про це дивно, але не думаю, що другий сезон розчарує вас, ну не забуваємо, другий сезон не є першою серією першого сезону, як і всі інші десять серій першого сезону, тому планка буде адекватною, але не тією, яка за один показ серії підняла аніме в топ один. Чи буде? Поки ти думаєш, чому саме ці кадри я підібрав для переходу в зоряному дитя, я вип'ю трохи живчику та подивлюся, що анонсували аніме про романтичні відносини під назвою «Солодкий живчик». Ну, лимонад. Про дівчинку, яка соромиться розмовляти з однолітками. Її облили лимонадом, і вона в перший ж день познайомилася таким способом з одним з найкращих учнів школи. Ей, сценарист! Я розумію, що китайця ніхто не годує, щоб він працював краще, а ти в нас що сунеш в каталог анонсів кляту ванільну романтику.
このままじゃ嫌だ。
На жаль, це не анонс другого сезону, а всього лише фільму, але чого варто те, що знайшов, звідки була ця цян. Так, я дійсно вже другий місяць шукав її, але замість пошуку по фото просто чекав, коли я знайду її на просторах інтернету. Так ось, наша люба група із милих дівчат повертається до нас у вигляді фільму. Чи не повертається? Я б сказав, про що буде фільм, але тут навіть опису немає. Як і взагалі моєї уяви, чому це отримало продовження. Кому цікаво подорож холодильника і меча? Люди, Я щось не зрозумів. Тут щось зі мною не те, чи як цим ісекаям взагалі дали право на другий сезон. Коли один із найкращих ісекаїв вже майже десять років без другого сезону. А саме, бля, бракована людина. Чому бракована? Тому що в першому житті наш філософ ГГ вирішив знайти кохану та разом з нею померти. Десь саме із-за цього його і прозвали бракованим. Але також це може означати, що його допомога в новому світі теж є чимось схожим на брак, в якому він хоче померти, знайшовши нове кохання. Разом з людьми, яких врятував, він йде на пошуки кохання у вигляді нової порції смерті. Навіть хвіст фій повертається в цьому році, зіткнувшись не так давно зі смертю. Я про нього. Гільдія йде підкоряти столітній квест, а саме нарешті зрозуміти світ ніер Автомата, а не перепроходити гру три рази, щоб хоч щось стало на свої місця. Аніме отримало другий сезон, тому що всесвіт Ніер дуже важкий та цікавий. Роботи, що намагаються зрозуміти людей, глобальний конфлікт. О! Вона встигла схуднути за одну треню. Я теж так хочу. <clears throat> Так, ельфіка намагається схуднути, але це виглядає як щось неймовірне. Вона схудає, потім все по новій, цикл, який прикрашає ечі. Але це не для мене, я краще гляну це.
始めちゃう？
Харлі Квін, яка потрапила в фентезі світ, а саме Ісекай Нойз, подобається на словах. А як же буде на ділі, можна дізнатися в цю дату. Все ж таки, йобнута на голову психопатка мені що в фільмах було до сподоби, що й в коміксах, які я не читав. Як і не читав і не дивився монолог травниці. Якось воно пройшло повз мене, але до виходу другого сезону, думаю, гляну і перший. Все ж таки, часу повинно бути достатньо, тому що дата це десь літо дві тисячі двадцять п'ятого року, саме тоді я і ви дізнаємося, чи будуть тут романтичні відносини. Чи це більш серйозна робота, ніж ісекай про хлопця, який потрапив в фентезі світ. Що там далі? Жінка, якої немає емоцій, тому що вона андроїд. Здається, про андроїдів ми говорили трошки раніше. Там ще було красиве та мило тобі. А тут щось схоже. Повсякденне аніме про співвідношення між людиною і роботом, між жінкою та чоловіком. Її взагалі можна назвати жінкою. Ось, наприклад, аніме, де всі грають у маджонг. Чому він в трейлері викупив дівчинку, виграв когось у маджонг, я не знаю, як і чому ганстери та якудза взагалі з ним грають. Це говорить, що головний герой дуже розумний, чи це просто світ так там створений. Вибачте, я десь загубив мангу на моменті, коли усвідомив, що там море спойлерів, які зроблять мій перегляд милого аніме чимось відверто кажучи. Вчитель в школі для монстрів, а саме йокаїв. Він намагається зрозуміти природу монстрів і сам подолати себе, щоб стати хорошим вчителем, навчитися не боятися самого себе, яким би ти не був, монстром, а саме йокаєм чи людиною. Після перегляду крутого вчителя Онідзука аніме про вчителів займає особливе місце в категорії списки, а саме заплановано. Ось це можна назвати доброю екранізацією ринку у вигляді другого сезону Башні Бога. Першому мені не сподобався герой, але якщо вірити читавши мангу, далі він буде більш адекватним, ніж тим, хто просто біжить за блондинкою. Після тренування та таймскіпу він буде цього літа покоряти нові висоти башні. Але щось мені здається, що Рахіль так просто не зникне за один таймскіп. Але це тільки моє припущення.
Головний герой буде, і я буду достатньо сильним, щоб не дати вас скривдити спойлером. Приблизно так нас вітає аніме про ронінів, які борються за справедливість в цьому світі. Досить рідко я бачу аніме про самураїв та ронінів, тому чекати аніме, де біловолосий хлопець намагається зрозуміти світ та стати сильнішим, щоб захистити сестру, можна. В світі, де із ослабшої влади шогуната злочинність зросла в рази, зросла настільки, що я не розумію, чому не змінити місце роботи. Окей, зараз скажу назву, і ви зрозумієте половину того, що нас очікує. Я секретарка в гільдії, але ненавиджу понаднормові, тож збираюся бити боса самотужки. Сюжет ясний як ніколи, але студія, яка це робить, збиває з пантелику. Чи це назва така, чи аніме буде дійсно адекватним? Але що не ясно взагалі, якого хуя це аніме відчувається як запитання від дівчат по типу «А любив би ти мене, якби я була?» Зайшли занадто далеко. Список ісекаїв і до історії жанру, проблему Соло Левелінга, до речі, другий сезон також анонсували, а якщо виникло бажання дізнатися про Фрірен трохи більше, можна в цьому відео. До нової зустрічі!
I've been married a long time ago. What you come from, what you go, what you come from, what I know.